Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто живе в умовах військового стану. Особливо складні, жорстокі бої йдуть на Сході. Ми вчора похоронили ще одного нашого хлопця, який мав державні нагороди, який дуже багато зробив для того, щоб приблизити перемогу. Але ми, кожен на своєму робочому місці, повинен думати, що ти робиш для того, щоб приблизити перемогу. Хтось вірші пише, хтось дітей учить, хтось лікує, хтось на виробництві працює, хтось готується до весняно-польових робіт і таке інше. Але кожен повинен звіряти своє життя із тими подіями, які йдуть у нашій державі. Все зробити для того, щоб приблизити перемогу. У нас сьогодні на апаратній нараді будуть звітувати представники поліції.
Сидорченко Максим Олександрович, капітан поліції, <clears throat> поліцейський офіцер громади Шосткинського районного управління поліції. На даний час обслуговую Воронізький старостинський округ. Також зі мною присутні колеги мої, теж поліцейські офіцери громади в Шосткинському районному управлінні. У нас їх троє. Це що, представтесь, будь ласка.
Поліцейський офіцер громади, майор поліції Шелудько Андрій Васильович.
І поліцейський офіцер громади, капітан поліції Плющик Артем Ігорович.
Хотіли б ми прозвітувати за 2022 рік, що ми напрацювали втрьох в поліцейському Шосткинському районному управлінні поліції. Обслуговуємо Шосткинську територіальну громаду. У нас є презентація.
Надійшло звернень 1648, так я розумію, да?
Так, це за 22 рік, це на нас трьох.
І розглянуто з їх 726. Добре, презентація пройшла, дякую. Це перший раз, можуть бути шероховатості. А декілька слів своїми словами скажіть, якщо можна. Максим Олександрович, декілька слів своїми словами.
У нас найголовніше – це співпраця із громадами. Я думаю, що в майбутньому ми будемо більше спілкуватися з керівниками даних всіх підприємств. І я думаю, що ми будемо налагоджувати взаємозв'язок, щоб легше працювалось і нам, і громаді, для того, щоб був у нас правопорядок на першому рівні.
Добре, в принципі, я дякую. Це перша презентація, і ще раз повторюю, що вона може не досконала, тим більше, що в нас електроенергія виключалася, але разом з тим це офіцер громади, це перспектива роботи поліції з населенням, з тими людьми, які живуть безпосередньо в населених пунктах нашої громади. І я дякую вам за вашу роботу. Ви не створили ніяких Поки що, дав Бог, неприємності, навпаки, все робили для того, щоб покращити взаємовідносини в громаді. І це позитивно, тому що одне діло, поліцейські всі сидять у Шостки у центрі, і хтось поїхав туди на розслідування справи або ще якісь питання вирішувати. Друге діло, що офіцер громади кожен день знаходиться з людьми, кожен день спілкується, знає їхні настрої, знає, кому що допомогти. І от таке поєднання поліції і громадськості дасть позитивний результат, як показує досвід в багатьох регіонах, в тому числі і у нас в одних із перших такі пункти створені. Дякую вам. Переходимо до Дар'я Миколаївна, є у нас на зв'язку?
Ми працюємо у режимі теж обмеженому, і не тільки ми, а й підприємці, підприємства, суб'єкти господарювання. Намагаються пристосуватися до відповідного режиму та здійснювати роботу для задоволення потреб споживачів, а також виконання договірних відносин. Що стосується транспортних перевезень, то транспорт міський, приміський працює. На даний час працюємо по запуску. У середу поїде приміський маршрут Шостка-Глазова. Подивимося, як буде наповнюватись та який буде обсяг перевезень. Ось, а так, також, що стосується програми підтримки суб'єктів господарювання, відділом торгівлі приймаються заяви щодо надання компенсації суб'єктам господарювання. Вже подано близько 7 заяв, але люди приходять, консультуються, і Надія Олександрівна надає їм свої пояснення, роз'яснення відповідної цієї програми. Також треба, проводимо роботу з фінансовим управлінням щодо фінансування.
Ну, те, що ми домовлялися по програмі освіти, ви повинні зробити це беззаперечно. По Глазово я дякую, але особисто перепровірте, щоб цей маршрут почав працювати.
Добре.
І те, що ми розмовляли вчора по нових формах оплати за проїзд в автобусах.
Ми сьогодні поспілкуємося з цим суб'єктом господарювання, вияснимо всі позиції, на яких вони акцентують увагу, і попрацюємо у цьому напрямку.
Організовуйте, будь ласка. ГРМС є на зв'язку, Марина?
Збирання кукурудзи продовжується. Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено 75% від її посівної площі та намолочено 28 487 тонн зерна. Завершили проведення моніторингу наявності поголів'я худоби та птиці в домогосподарствах населення.
Станом на 1.01.2023 року в домогосподарствах населення нашої громади утримується 1374 голови великої рогатої худоби, що є на 82 голови менше від відповідного показника минулого року. В тому числі корів отримується 1293 голови, що є на 55 голів менше від відповідного показника минулого року. Поголів'я овець, коней та птиці також зменшується. Більше стало населення отримувати свиней та кіз. Також обрахували прогнозну кількість учасників програми розвитку агропромислового комплексу. Від нашої громади зможуть отримати дотацію на 933 голів корів. Населення отримується 344 голови та в сільськогосподарських підприємствах 589. Але тут хочу звернутися до мешканців нашої громади. В змінах, які їм будуть прийняті до програми, зазначено, що дотацію отримують утримувачі корів, які отримують від 3 до 100 голів корів, які проідентифіковані та зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Ну, тобто, якщо по-простому, корова має мати паспорт. Ми точно знаємо, що в нас є такі випадки в громаді, коли поголів'я отримується без реєстрації. Тому поки зміни ще приймаються, в нас є час, будь ласка, зробіть документи вашому поголів'ю, щоб потім не було в нас проблем.
Спасибо, Марина. Старост прошу звернути увагу на це питання, що підняла Марина по реєстрації корів, по паспортизації і таке інше. Це непроста справа, але треба робити, нічого ми не зробимо. Шкребень Наталія є?
З початку місяця до бюджету Шосткинської міської територіальної громади отримано доходів в сумі 16,1 мільйон гривень, що складає 39,1% від плану місяця. На минулому тижні виплачено другий аванс за січень працівникам бюджетної сфери. Також на цьому тижні фінансове управління буде працювати над складанням річного звіту за 2022 рік.
Наташа, я б на вашому місці сказав, що, шановні присутні, економно розходуйте бюджетні кошти, тому що на 2023 рік держава на 30 мільйонів нам базову дотацію скоротила. Тобто на 30 мільйонів треба заробити більше своїх коштів.
Зменшила.
Так, Наталія?
Так.
Так. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню, очищенню міста нашого, доріг, тротуарів, скверів. Також проводились роботи по вивезенню сміття, опалого листя, гілок, новорічних ялинок вивозили. Також проводились у нас роботи по усуненню аварійних ситуацій в житловому фонді. У нас був порив водопровідної мережі в районі Робочої Онопрієнка. Силами водоканалу ситуацію стабілізовано, там зараз всі з водою. Також у нас було
Ні, з водою були великі перебої на вихідних, особливо в суботу, коли відключалися два водозабори одночасно. Тому проблеми були з водою. І будемо надіятися, що стабілізація буде, але, скажімо так, проблеми поки що ці є. Я давав доручення сміття повивозити біля кладовища по вулиці Воронізька.
Так, є домовленість там з Зеленбуд, завтра з погрузчиком домовилися з транспортом, завтра будуть там вивозити.
І дорога до нового кладовища теж туди проїхати неможливо. Дорога до нового кладовища.
Так, це в планах.
Беріть когось з підрядників, дивіться, як підсипати, як зробити, щоб вона була проїжджа. Це не годиться. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням забезпечується робота щодо надання соціальних послуг населенню громади. Забезпечено технічними засобами реабілітації досить значну частину потребуючих. Також на минулому тижні прийнято заяв на технічні засоби реабілітації від 17 осіб. Більше 10 осіб направлено до місцевого центру реабілітації для дітей з інвалідністю, а також 10 осіб направлено для надання соціальних послуг до територіального центру. Також друга виплата січня направлена на поштове відділення та банківські установи. Сподіваємось, що сьогодні будуть зараховані відповідні виплати на рахунки отримувачів усіх державних допомог. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день управлінням профінансовано більше ніж 7 мільйонів виплат для внутрішньо переміщених громади. Звернулося до управління з відповідним пакетом документів 282 власники, які надали безкоштовне розміщення 374 внутрішньо переміщеним особам відповідно до програми «Прихисток».
Антоніна Миколаївна, по роздачі муки, які команди є, вказівки, чому ми не роздаємо?
21 пункт видачі, повністю вже завезена мука. В суботу здійснювався прийом ще інших видів круп і олії. І тому сьогодні будемо вирішувати, чи будемо тільки одну муку, чи будемо пакет відповідної допомоги: мука, олія і крупи.
Ну, мука і олія, я так розумію, завезена.
В суботу ще тільки приймали.
Чому ми не роздаємо людям? Що ми чекаємо? Чому не роздаємо?
Тільки завезена одна мука, але привезли ще олію і привезли крупи в суботу.
Пластун Сергій є на зв'язку?
Так, Микола Петрович, є.
Що в тебе?
Добрий ранок.
У вас мука є, що не роздаємо?
Ну, мука є, олія є, муку вже роздали людям на 80%.
Яка проблема? На 8. Правильно, не треба нічого чекати, треба все роздавати. Час настільки динамічно розвивається, ми не знаємо, як можуть події скластись завтра, післязавтра. Отримали, роздали, отримали, роздали. Але ми повинні під карандаш роздавати, щоб кожна людина отримала, кожна сім'я муку отримала, кожна сім'я масло соняшникове теж отримала. Не всього, але ці продукти в достатній кількості, щоб можна кожна сім'я це отримала. Я звертаюсь до старост, роздавайте, не чекайте нічого. Ви там господарі отримали, роздав, отримали, роздав. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Минулої п'ятниці закінчила роботу мистецька резиденція в арт-центрі. 8 митців з різних регіонів України і також наші митці брали участь, 2 тижні малювали, створювали чудову експозицію. Запрошую всіх ознайомитись. Експозиція в різних жанрах, тому буде дуже цікаво. Акцент працює з завтрашнього дня, сьогодні вихідний. Ми вчора провели заходи, присвячені Дню Соборності України, поклали квіти біля меморіалу захисникам України.
А чого ви не цікавитесь, ваші пункти роздачі працюють у ваших закладах? Чого вони муку не роздають і олію? У мене запитання. Вони вам підпорядковані.
Ще не розфасували.
Чого не роздають? Чого чекають?
Ще не розфасували, не було команди. Без команди не...
Какую команду отримали, людям роздали. Це ж люди наші, що ми чекаємо, що ми ждемо? Ми ж не знаємо, що завтра буде, Господі Боже мой. Організовуйте теж. Жук Олександр Владимирович є на зв'язку?
Медична допомога надається в повному обсязі. Вже черговий тиждень спостерігаємо збільшення кількості хворих з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Більше йде захворюваність серед дітей, в середньому вона збільшилась попереднім тижнем на 31%. Амбулаторно зараз лікується один хворий з коронавірусною інфекцією. За вакцинацією звернулися на минулому тижні 63 особи. І найголовніше, ми підписали вже пакет по первинній медичній допомозі договір з Національною службою здоров'я України.
Ну, молодці. Те, що я говорив, що якщо із другого лікаря, де ти прописаний, прийшов до якогось іншого і просить провести якісь маніпуляції, чи що то там уколоть укол, чи що зробити, то треба, щоб ми друг другу допомагали. Олександр Владимирович.
Добре.
Треба, щоб ми допомагали. Штогрин є на зв'язку?
Ну, я спочатку хочу подякувати вас, фінансове управління і депутатів наших міської ради за те, що оперативно спрацювали і допомогли нам отримати гроші в січні аванс в зв'язку з тим, що нам НСЗУ затримало грудневі виплати, щоб допомогти людям. Ми вдячні. Гроші з НСЗУ надійшли, ми вже зарплату повністю виплатили за грудень, завершили подачу всіх пакетів, чекаємо контрактування. Від цього буде залежати, яка наша буде фінансова діяльність в наступному році. Хоча, так як ви сказали, готуємося все одно до економного розходу, тому що фінансування буде зменшено. Хоч пакетів ми подали більше на 4, але загальна сума коштів поки передбачається, що збільшено не буде. Ну, я не знаю, говорити за те, що ми запустили на тому тижні, чи як воно.
Ну так, да, не тільки запустили, а будемо працювати на альтернативному паливі, щоб ми всі розуміли, що центральна районна лікарня, незважаючи на все, включена, і дякуємо гуманітарним організаціям світового рівня, які надали допомогу, запустила опалення, і якщо, не дай Бог, якась критична ситуація буде, то система опалення буде працювати в центральній районній лікарні. Це особливо важливо в військовий час. Це особливо важливо в військовий час. Дякую, Олег Теофілович, і вам за активність в цьому питанні. Жукова Софія є на зв'язку? Що там у вас?
Центр надання адміністративних послуг працює в обмеженому режимі. За минулий тиждень було надано 150 інформаційних довідок, витягів з ДЗК. Також видано на 55 нормативно-грошових оцінок 45, вклеєк фото по досягненню 45-25 років було надано 65. Далі працюємо.
Добре, дякую. Тригуб Олексій є на зв'язку?
За вашим дорученням опрацьовано та оновлено перелік товарів матеріального резерву. На сьогоднішній день тривають роботи по його поповненню. Також завдяки злагодженій роботі продовжується робота по оснащенню пунктів незламності. Завдяки підтримці Сумської обласної організації Червоного Хреста передано до пунктів, що розташовані в житловому фонді, спальні місця, ковдри, конвектори. <clears throat> Також продовжуються роботи спільно з старшими по будинках та мешканцями по розгортанню пунктів незламності в житловому фонді. <clears throat> Також розпочав свою роботу пункт незламності в центрі міста поблизу арт-центру.
Але треба зі своїми співробітниками аналізувати всі пункти незламності, тому що в тому пункті незламності немає електростанції, а в нас є можливість туди поставити. В тому пункті немає буржуйки, там нема запасу харчів, там нема запасу води і таке інше.
Візьміть на карандаш, список составте і виведіть, щоб було все зрозуміло. Така можливість у нас є. За цю неділю ми повинні повністю все укомплектувати і чітко розуміти, що це все укомплектовано, є старші, є телефони, є інтернет-зв'язок, є запас пального, є запас харчів і будемо працювати. А над рештою потім будемо працювати, тому що в нас виникла така ситуація. Це готове, це напівготове, це тільки почали, там вже починає. Підведіть риску, доведіть до ума, потім підемо далі. Сергійко є на зв'язку? Сергійко. Да, Наталія Олександровна.
Було засідання з питань готовності закладів освіти. До переліку закладів, яких дозволено змішане навчання, додалось ще 4 заклади загальної середньої освіти і 2 заклади дошкільної освіти. Також, згідно з протоколом, збільшено кількість учнів, які зможуть одночасно перебувати в закладі освіти з 50 до 100. Таким чином, будемо збільшувати кількість води, продуктів харчування в укриттях, які наявні в цих закладах освіти. А з метою покращення якості освіти в зв'язку з війною та відключенням електроенергії, на жаль, не завжди всі учасники освітнього процесу, я маю на увазі учнів і педагогів, можуть виходити на онлайн заняття. З цією метою проведено співбесіди з кожним керівником закладу загальної середньої освіти, створено групи для тих учнів, які не мають можливості з певних причин навчатися онлайн, і будуть організовані додаткові заняття безпосередньо в закладах освіти в інший від навчання час.
У Воронежі опалення відремонтували, не в курсі діла ви?
У Воронежі ще не відремонтували, спеціалісти виїжджали, так і не знайшли.
Ястребо, у Воронежі отремонтували теплотрасу, ні?
Не відремонтували.
Ястребо.
Сьогодні ще спеціалісти мають поїхати.
Не, так треба доводити до ума, це діло не годиться. Тим більше, що це альтернативні види палива, ми розраховуємо на цю школу, якщо, не дай Бог, критична ситуація, то ми повинні мати там тепло. Дякую всім.
Будемо працювати.
Готуємося до надзвичайно складних умов в житті нашої громади. Другого в перспективі декількох неділь нема, тобто впереді знову пониження температури, пункти незламності, підготовка резервних видів палива. Працюємо над тим, щоб громада збільшила устойчивість в роботі в складних умовах. Дякую всім.